Декілька місяців тому поліція на київському вокзалі відібрала крихітку в їхньої біологічної мами Наталі. І зараз за право виховувати крихітку борються ті самі дві жахливі матері: рідна та опікунша.
Цим двом жінкам, що матері, що опікуну, я б не дала дитину. Дитина б там страждала.
Та ось сама біологічна мати Наталія Кадегроб та її близьке оточення кажуть, що це Олена винна у вилученні дитини, адже та продає дітей чужим людям, і начебто маленька сестричка їй потрібна саме для цього.
Олена торгує дітьми. Вона продала одну дитину, першу за 20 тисяч валютою, а зараз ти вже аванс отримала 4 тисячі. Ти хоч забрати цю сестричку від мами, навіщо ти забираєш?
Він мені почав погрожувати: або ти мені одаєш дитину Віку оцю, або ти пожалкуєш, я тебе вислідю в Ковалівському парку.